Якщо ви думаєте, що ми зараз будемо якусь сніжинку вирізати, то ні. Ці секатори ріжуть навіть серветку. Чому я звернула увагу саме на цей секатор? Тому що бренд ARS мені подобається, маю декілька моделей в роботі і все супер. Це японський секатор, має хромоване покриття леза, і це плюс захист від іржі. Він не такий потужний, як інші мої моделі. Пластикові ручки, розмір S-M, тобто для жіночої руки це супер. Можна обрати різного кольору ручки. Ну і в принципі я задоволена.
Ну що, перевіримо. Це секатор ars. Він взагалі для зелених пагонів. Це вже більш дерев'янілі, але мені було цікаво, чи він справиться. Так, нормально, нормально. І він є у нас в продажу в різних кольорах.
Чи дійсно секатор зробить зріз 19 мм, як це заявлено виробником? Чесно кажучи, я не можу перевірити і жодного разу я не зрізала такого діаметру гілку навіть професійним японським секатором, тому що у мене не вистачає зусилля. В такому випадку я використовую гілкорізи. Призначення цього секатору – це обрізання зелених пагонів, троянди, багаторічники, овочі, фрукти. Для дерев'янілих пагонів беріть інший інструмент. Тут буде чіткий зріз. Приблизно гілка до 1 см ви її зріжете. Буде захист від іржі, оптимістичні кольори, невеличкий інструмент для долоні садівниці супер. Для кого підходить цей інструмент, замовляйте.